І співали ти дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рання, голосили, що на світі сталася новина. Діва сина днес на сіні породила сина. Боже дитя всіх покликав, пастирі, вставайте, біжіть скоріш до вертепу, його повітайте. Слава, слава, голосили, час твого приходу, і мир людям, як відкрив Бог нам свою природу. Він для людського спасіння в тілі народився. Творить світу дали статі, в яслах положився. Поспішім ми до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала.
Дівчатка, трошки розійдіться, зараз тоді Марія зійде. Оленка.
Що світом володіє, солов'їми Марії, усміхається весні, сняться сни йому ясні. Мати немовлятко любить і до серця ніжно тулить. До серденька пригортає, колисанку співає. Пресвята Марія, мати свого сина із повила, ясла бідні укладає і тихесенько співає. Спи, Ісусе, спи, маленький, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, тут рученька Марії, бач вона тебе гріє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, Йосипа ще не видати, не місця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, не питай, що колись буде, що готовлять люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, Спи серденько, спи.
Рома, ти зараз.
Де слава сталося? Ми прийшли сюди, щоб добра і злагоди побажати всім.
Побажав.
Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає, світи весела усмішкою Марії, квітнуть в серці віра й надії.
Ром.
Нехай ці зіроньки в різдвяні свята приносять радість вам до хати, здоров'я, втіхи, пошану від світу, багатства долі, многая літа.
Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
А тепер поклін у ясла, ви йому віддайте нашу рідну коляду, гарно заспівайте.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон матусі нам видає. А В стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли за слятком, над малим дитятком, на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп з дарами, поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати святого дитяти, під стіноньку сіна лагодить. Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро.
Помахай паличкою, помахай мамі.
Країна співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Мир і спокій, хай тут завітає, Христос рождає.
Вже пора нам прощатись, у небеса підніматись.
Дивляться вікно.